Розпочинаємо роботу над жилетом тридцять один дев'яносто п'ять. Викроюємо деталі із основної тканини, причому деталь, центральна частина пілочки, бачок, обшивка спинки та підборт викроюємо за сноровкою. Це значить, що ми спочатку дублюємо кусочок тканини, а потім точно вирізаємо деталь. Спинку, центральну частину та бачок спинки ми вирізаємо одразу з тканини і потім приклеюємо отакі деталі клейової, вони у вас є в деталях лекал, тому їх потрібно просто вирізати і приклеїти. Самі шви на центральній частині та на бачкові проклеюю крайкою по косій. І тепер буду зшивати рельєфи. Перше, що я роблю, це зшиваю рельєфи по пілочці та по спинці. Рельєфи розпрасовую. І ще один момент, також вирізаємо дві деталі підкладки, там у нас є спинка та пілочка. Забула розказати, що перед тим, як зшивати рельєфи по спинці, ми виготовляємо два таких поясочка, закріплюємо по центральній частинці в районі талії і тоді зшиваємо рельєфи. Після того, як я зшила рельєфи по пілочці та спинці і розпрасувала їх, я проклеїла крайкою з ниточкою клеєвою пройми для того, щоб їх стабілізувати. Також по борту та по горловині і по плечу проклеїла крайку дольовик, розсікала в місцях заокруглення, щоб крайка викладалась гарно, і на горловині спинці також проклеїла крайку. Далі по спинці проклеїла дублерин по низу. Така деталь у вас теж є в лекалах. Оцю клеєву трошки зміню, зроблю трошки коротший оцей відрізок, трошки довший оцей, щоб перекривалося це все гарно обшивкою. Тепер, після цього, як проклеїла пройми, зшиваю бокові шви, розпрасовую та запрасовую низ. Далі працюємо з підкладкою. У нас є деталь обшивка спинки та деталь підборта. До цих деталей пришиваємо підкладку пілочку та підкладку спинку. На підкладці пілочці стоїть контур для виточки. Можна зшити саму виточку, а можна просто закласти її в складку і зафіксувати, так як зробила я. Потім пришиваємо до підборта деталі пілочки, пришиваємо, урівнюючи надсічки.
Так само пришиваємо спинку до обшивки спинки і так само орієнтуємось на надсічки. На цьому етапі можна попрасувати, потім зшити боковий шов, шов розпрасувати, в лівому боці залишити отвір сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, це для завершальних робіт із жилетом. І тепер пришиваємо підкладку до жилета. Складаємо підкладку лице з лицем, прикладаємо і, орієнтуючись на бокові шви, пришиваємо підкладку до низу. Коли ми пришиємо низ, ми пришиваємо підборт. Я пришиваю підборт, починаючи з самого верха, урівнюю всі края і закінчую строчечку ось тут, вставляючи закріпку. Тобто отак прокладаю строчку. Потім загортаю припуски на підборт і прокладаю по підборту оздоблювальний рядочок на нуль один для переканта. Підборт пришитий, ось так він виглядає. До речі, можна не прокладати оцю строчку, я це роблю для того, щоб прискорити процес. Можна просто виметати і запрасувати, потім на мітку зняти. І ще я закріпила низочок. До кожного рельєфа я прикріпила низочок. Отак до припуска відгортаю і ставлю закріпочку. Можна це зробити вручну, можна на машинці, так як це зробила я. І тепер будемо працювати із проймами. Але перед тим, як вивернути жилет, перевіряємо, чи у нас все чітко і рівно. У нас обшивка менша на три міліметри по горловині та по проймам для переканта. Ось так це має виглядати. І так само по пілочці. Ось, перевірили, що все гарненько. І тепер вивертаємо, складаємо лице з лицем. Тепер пришиваємо підборт та обшивку сантиметровим швом.
Урівнюючи надсічки та всі зрізи. Але пришиваємо, залишивши п'ять сантиметрів від краю зі сторони плеча по пілочці та по спинці. Тобто починаємо прокладати строчку ось так і до сих пір. Далі припуск можна підчистити, трошечки нуль п'ять висікнути. Якщо потрібно ще розсікти припуски на заокругленнях, вивертаємо і так само прокладаємо перестрочку по обшивці, загорнувши припуски на обшивку. Але якщо у нас тут п'ять сантиметрів, то перестрочку ми робимо десь спустившись на пару сантиметрів вниз. Робимо з закріпкою, перестрочуємо. Горловинку. Отак відгортаємо припуск, робимо такий гарний кут і пришиваємо по горловині, так само залишивши припуск, залишивши відрізок п'ять сантиметрів. Тут можна нічого не перестрочувати, воно і так само все вивернеться. І по горловині спинці таким же самим чином, відступивши по п'ять сантиметрів, робимо оцей, обробляємо оцей відрізочок. На цьому етапі жилет виглядає отак. У нас залишились тільки плечі. Звісно ж, можна не робити перестрочку тут, просто виметати і попрасувати з перекантом. Після того, як у нас уже готові пройми, можна запрасувати складку на понизу виробу. Для цього вирівнюємо і можна зафіксувати по швам булавкою і запрасувати оцей напуск на жилетці понизу. І тепер зшиваємо плечі. Просто складаємо лице з лицем. Наприклад, на пілочці та спинці плече зшиваємо отак, а уже оце, оцей плечовий шов ми зшиваємо, вивернувши його в наш допоміжний отвір по боковому шву. Ось так. Отак беремо і зшиваємо. Після того, як зшили плечові шви, шви розпрасовуємо. Ось так виглядають зшиті плечі. І тепер нам потрібно просто закрити оці відрізки. Для цього в отвір в боковому шві Вивертаємо, так, беремось за припуск і вивертаємо. І оцей відрізочок зшиваємо з одного та іншого боку. Далі вивертаємо, прасуємо цей участочок і залишається тільки закритий отвір по боковому шву. Все, можна робити петлі і пришивати гудзики. Жилет готовий.